Вона все життя працювала вихователькою дитсадочка, та велика війна розкрила в ній справжню геройку. 66-річна жителька Гостомеля стала берегинею для сотні мешканців на початку повномасштабного.
Вона підтримувала дорослих, бавила дітей, облаштувала рятівний підвал, готувала, годувала і завадила окупантам депортувати українців з рідної землі. Про неймовірну силу української жінки наш наступний сюжет.
Це залишки від наших пошкоджень від бойових дій залишилися. Ми їх, думаємо, поки ще не будемо затуляти навіть. А це для дітей, для моїх, я кажу, що це зірка настояща. Всі дірки залишилися, нічого страшного, аби війна закінчилася.
В її квартирі не залишилось жодного цілого вікна, а у стінах й досі стирчать осколки куль та снарядів. Дах будинку, як і подвір'я, були зруйновані танками. Але це дрібниці, з посмішкою каже пані Тетяна. Головне – людське життя. Вона врятувала понад сотню людей під час окупації Гостомеля.
Канонада ця автоматна не припинялася жодної секунди. Ну і ми забирали всіх, всіх, хто бігли, хто без... І собаками, і з котами, і розгублені люди забирали всіх. Я першу ніч порахувала 106.
65-річна Тетяна Скиба народилась у Донецьку, але все життя прожила у Гостомелі. Тут закінчила педагогічне училище, вийшла заміж і майже 30 років працювала вихователькою у дитячому садочку.
Почала тільки по закінченню, значить, мені було 18 років, <laughs> я сюди приїхала. 25 років я пропрацювала в одному дитячому садку. У мене один запис в трудовій книжці.
Потім працювала в сім'ях, а коли з'явилися онуки, доглядала за ними. Згодом вийшла на пенсію та очолила житлово-будівельний кооператив. У Тетяни велика, дружня родина, дві доньки та двоє онуків. Онуці 13 років, а внуку 20. Нині він захищає Україну в лавах 3-ї штурмової бригади.
Під Бахмутом 1,5 року був. Ми кожного дня молилися, бо це просто не можна навіть, не сказати нічого. Його батько також воює. Помагаємо, чим можемо.
Після деокупації Київщини він став на захист країни, а його смілива бабуся, опинившись тоді на лінії фронту, рятувала людей. Зізнається, перший день вторгнення ніколи не зможе забути.
Летовище ж поруч, значить, і тут же ж уже у нас були такі страшні бої, окупація почалася, будемо так говорити, тому що десант висаджувався, летовище бомбили, і ці реактивні самольоти розверталися біля нас, прямо біля нас. І таке враження, що тебе в землю закопує зразу.
Чоловік Тетяни Юрій, який допомагав нашим військовим, був поранений. Дивом його врятували і встигли вивезти. А Тетяна, коли російські танки заїхали в Гостомель, не розгубилася.
Не наші.
Жінка в перші дні відкрила підвал, аби людям і тваринам було де сховатися.
Це буржуйка, яка нас зігрівала, дитячий візочок, який також знадобився. Це у нас був медпункт. Тут наша Олічка видавала ліки, замазувала вавки всі, раночки. Все, пішли далі, покажу вам. Одіяло придане нашої Галі. <laughs> Слухайте, ми затуляли їм двері, бо дуже було холодно. Ось куртки так і залишилися, все, заходьте сюди. Ось піддони, на яких ми спали. Вода досі ще стоїть, я нікуди її не діваю, бо це резерв спасатель <laughs> наш.
Понад сотня людей переховувалася тут під час окупації. Найстаршій жінці було 94 роки, а наймолодшому малюку – 2 місяці. Оскільки Тетяна педагогиня, у складні дні допомагала діткам впоратися зі стресом.
Я не виходила майже з підвалу, бо я з дітьми грала, співала, танцювала, в ігри придумувала. Бо їх утримать, представте собі, як батьків, які напрузі. Здавалися, я маю на увазі психічно, всі ламалися, всі. І як? А діти, вони ж це все бачать.
Тоді у Гостомелі тривали запеклі бої. Світло та вода зникли, але люди знайшли вихід.
Ми тоді вже вирішили, що будемо готувати на дворі, бо я кажу, ну, все. Хлопці спорудили такі, <laughs> як мангал з кирпичів, значить, з холодильника витягли решітку таку і ставили туди каструлі, відра і готували обіди, готували так. Ну, спочатку 3 рази готували, тоді вже 2, а тоді вже 1, бо не було вже з чого.
Одного разу, пригадує пані Тетяна, окупанти намагалися вивезти людей до Білорусі, але жінка відмовилась і сказала нікому не виходити з підвалу.
Кажу, люди добрі, як хочете. Кажу, ніхто нікуди не їде. Тут ми вдома, у нас такий підвал. Хай він не бомбосховище, але ми тут. А ми ж не знаємо, куди нас повезуть. А по-друге, яка дорога, як такі бої страшні. Весь час вертольоти, все палає, все горить, одної хвилини нема без взривів. І кажу, ми ніхто нікуди не їде.
Коли організували зелений коридор, людям дивом вдалося вибратись із того пекла. Тетяна жила під Білою церквою, але вже у квітні повернулася додому й одразу взялася за відновлення будинку. Через активні обстріли та бої дах був знищений, вікна побиті, труби потрощені.
І у мене такі сльози, такий розпач, тому що це я навіть своїх людей не могла впізнати, в якому вони стані. 13 сімей. І ми з чоловіком, в нього права рука не працює.
І немає жодної шиферини цілої. Три влучання в наш будинок і напроти три влучання в той будинок.
Завдяки наполегливості пані Тетяни, закордонним волонтерським організаціям і небайдужим українцям будинок вдалося відремонтувати. Нині жінка разом з чоловіком допомагають громадській організації «Справжні українці», донатять, збирають смаколики, речі для оборонців і мріють про повернення онука з війни та всім серцем вірять у перемогу.